Доброго дня, дорогі малята! Сьогодні свято Святого Миколая. Святий Миколай кладе подарунки у черевички або під подушечку. Ось сьогодні ми зробимо з вами чобіток. Чобіток Святого Миколаю, шаблоном який за допомогою батьків ви намалюєте або роздрукуєте та виріжете. Якщо ви малюєте чобіток, можете зразу намалювати його на зворотній стороні картону червоного кольору. З вами ми будемо робити хутро на чобітку. Для цього намажемо клеєм у верхній частині нашого чобітка. Ось так. Тепер на клей ми наносимо, відриваючи шматки вати. Ось так. Або замінити вату на білий папір. Далі будемо прикрашати. Можете фантазувати, як вам захочеться. Я, наприклад, буду використовувати ось такі різноманітні та різнокольорові фігури. Я спочатку їх приклала до нашого чобітка, а потім буду наносити клей. Ось так. Ось погляньте, дітки, який гарний вийшов чобіток. Сподіваюсь, у вас теж. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі, малята!